Чернігівські хранителі старожитностей приєдналися до міжнародної акції під назвою «Ніч у музеї». Один день на рік, вісімнадцятого травня, відвідувачі матимуть нагоду побувати в стінах історичного та художнього музеїв безкоштовно та ще й до глибокої ночі. Працівники установ глядачам обіцяють купу незабутніх вражень. Жива музика, старовинні танці, унікальні виставки відтворять шикарну атмосферу минулого.
А ми запропонуємо нашим відвідувачам меморії із колекції Василя Тарновського. Я не буду зараз розповідати, які саме експонати будуть представлені на цих міні-виставках, але хочу зауважити, що це речі, які були зібрані свого часу Василем Тарновським і належали представникам української козацької старшини, українським гетьманам, тобто речі першого порядку, які належали українським державникам та їхнім родинам.
Програма акції розпочнеться о п'ятнадцятій годині у художньому музеї. Глядачам демонструватимуть шедеври музейної колекції. Затим розпочнеться театральний марафон, в якому артисти столичної театральної трупи покажуть етюди відомих літературних творів.
В нашому розумінні «Ніч в музеї» – це культурний проєкт в першу чергу, що включає низку заходів різноманітних, різнопланових, які в своєму співіснуванні та перетіканні від одного до іншого творитимуть такий єдиний мистецький простір.
З шостої вечора й до опівночі заходи триватимуть паралельно в історичному та художньому музеях. Місцеві виконавці дадуть концерти класичної та джазової музики. Для дітей передбачена розважальна програма.
Цьогоріч на нашому дитячому майданчику буде, будуть рухливі ігри, буде малювання шоколадом по печиву, тобто та, той малюнок, який творча дитина може не тільки подивитися, але й скуштувати.
Закінчиться дійство феєричною пісочною анімацією, яку демонструватимуть на великому екрані з фасаду будівлі.